Візьми, Володимир Леонардович. Все, всі присіли. Увага, подивилися оченята на мене. Ніжки на мене всі дивляться. Увага! Знов прийшло до нас, малята, новорічне наше свято. Гарно, як ялинка сяє, з Новим роком вас вітає. Придивіться до ялинки. Кожна гілочка в сніжинках і прикраси із срібла знов ялинка одягла. А хто мені розкаже, якої пори року приходить до нас новорічне свято? Яка пора року? Голосно всі? Правильно, молодці, зима! А віршик про зиму, про сніг, про сніжинки нам з вами зараз розкаже наша Вікторія. Так, Вікторія? Допоможи.
За вікном вітер сніжин і сідаю на вікні. Ми танцюємо у ялинки і співаємо пісні.
І співаємо пісні. Молодець, Вікторія! А тепер спитаємо ніжки, що ж вони оце сидять? Може, хочуть наші ніжки круг ялинки танцювати? Хочете потанцювати? Беремося за ручки, ланцюжком, ланцюжком робимо коло. Так як сидимо, беремося за ручки. Рома, давай ручку мені, Романчик, з дітками танцювати. Беремося за ручки. Анічка, дай Ромі ручку. Показуємо, яка ялиночка. Увага на мене дивимося. Ось яка ялиночка.
В нашому садку на ялинці вогники, вся вона в сніжку. Срібного намистечка блискотить рядок, а малятам весело скочуть у танок.
Коло йдемо, коло йдемо.
Ми гуртом зустрінемо новорічний день, будем веселитися і співать пісень.
І поплескали собі артисти умнічки, молодці. Увага, увага, на мене дивимося всі. Увага, увага, подивіться, як грає з нами ялинка. Хочете з нею пограти? З ялиночкою. Ходіть, ми на неї подмухаємо. Подмухаємо? Ходіть, загасимо вогники на ялинці. Підходьте всі до ялинки. Підходьте всі до ялинки. Ходи, ходи. Підходьте. Давайте подмухаємо на неї ручками так. Згасла ялинка, нема вогників. А що ж то треба зробити? Треба її попросити, так? Давайте її попросимо, хай вона запалить вогник і скажемо: один, два, три, ялиночко, гори! Ой, запалали вогники знов на ялинці. Давайте подмухаємо, затушимо знову. І ручками на неї так. Потушили вогники. Ще раз попросимо її, так? Один, два, три, ялиночко! Гори! Поплескали на неї. Молодці! Сідаємо на свої місця. Обережно. Рома, сідай. Сідай, Антоніна, сідай. Таміла, що ти на місце? Ні, сідай. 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 Аня. Дітки, а як ви гадаєте, на сьогоднішнє свято хто має до нас прийти?
А він, а він не сідає.
Катруся, хто має до нас прийти? Аня. Дід Мороз, так? А ще хто? Кого ми ще чекаємо?
Ні.
Правильно, Снігурочку, так? Снігурку. Десь вона, певно, заблукала в лісових хащах. Давайте ми її Покличемо? Давайте, три-чотири. Снігурочка! Ой, ви погано кличете. Голосно. Ще раз, три-чотири. Снігурочка! Хтось іде, чути Снігурочку? Хтось іде до нас? Скажи, Снігурочка. Хтось іде до нас? Снігурочка наша.
Я вітаю вас, хороші, йшла я лісом крізь пороші, через гори та долини, поспішала на гостину. Ой, яка ялинка гарна вас! Іграшок скільки, яскравих прикрас, кульки, гірлянди, на диво барвисті, любо поглянути, ніби в намисті. А, а де мої подружки сніжиночки? Де вони? А ходіть зі мною потанцюємо, ходіть.
Дівчатка всі?
Ні,
Хто ще, дівчатка, хто ще? Маруся, йди! Аня йде до нас, Аня йде до нас маленька. Аня, йди. Побіжи, побіжи, золото. З дівчатками будемо танцювати. Дивимося на Снігурочку, всі танцюємо Снігурочку. Дивимося на Снігурочку. Діаночка, ручками змахнули.
Камілка. Анечка. Аня.
Пожали.
Сніжок падає.